28 січня. Дуже гарна погода, десь 10-15 тепла, справжня весна. Ну, на градусник не дивився, але так передавали на сьогодні, що буде 15 тепла. Ну, дійсно, сьогодні тепло. Закінчив я з малиною, 1:30. Ну, приблизно ось цю площу я стільки й само часу все згрібав, як і косив по часі. Півдня косив, півдня згрібав. Осталось підпалити, щоб згоріло, да й все. Все, з малиною закінчено. А як я її скосив? Скошу я її, ну, взагалі, типа під ноль. Ось тут радок. Ну, прямо аж в землі, можна сказати, я її зрізаю. Тобто, щоб не стирчало ніяких там пеньків, сучків, типу. Ну, взагалі, щоб її не було видно. Так само правильно, як на мене. 27 березня 2025 року. Буду цей кусочок малини сьогодні проводити підживлення, ну і рихлення землі. Підживлювати буду тарнограном, приблизно там на метр півтора даю дві отаких пригорщі. Так, але так як тут дуже мало азоту, додатково вношу ще карбамід. Плюс одну ось таку пригорщу карбаміду. Ну, там метр, півтора-два, як там розсипається, плюс-мінус все на око, скажімо так, роблю. Так, малинка у нас вже почала активно проростати. Ось в такому вона зараз стані вже, гарна така. Такі червоні їжачки. Ну, це добриво пролонгованої дії, яке буде працювати, скажімо, у нас на протязі всього вегетативного сезону. Ну і за місяць якраз почнеться активний ріст малини. І все якраз воно має бути добре. Так само ж і карбамід працює при більш високих там температурах, 15 і вище він розкладається, скажімо, і гарно тоді працює. Ну і якраз десь так і почне рости наша малина, і все воно тоді в мене дуже гарно має получитися. Так що зараз підживлюю і буду проводити рихлення міжрядь, мотоблоком фрезувати. Друга година дня. Якось в мене так виходить, все встигаю до обіду. Все в мене пофрезовано. Тут рядочок широкий, тут полуниця. Не знаю, чи вона там є, звісно, але ось такі рядочки малинки. Це стерчить, це десь случайно сюди попав літній сорт і тут пару штук. Ну, не хотів зрізати. Ось так кругом стерчить малинка.